19 людей постраждали під час ворожої атаки шахедів на Харків. Серед постраждалих четверо дітей. Наймолодший – дворічний хлопчик та ще троє дівчат – 12, 16 і 17 років. Від ударів пошкоджено три школи, дитсадок, понад півсотні багатоповерхівок. Більше про ситуацію в місті у репортажі Світлани Шекери.
Зо пів на другу ночі на Харків полетіли шахеди. Атака тривала 1,5 години. Вибухи чули в трьох районах міста – Шевченківському, Слобідському та Салтівському. Загалом 12 влучань.
Ми маємо дуже серйозну руйнацію по житловим будинкам. Було потрапляння в територію школи, територію дитячого садочка. Ми маємо три дуже серйозних влучання біля житлових будинків.
Загалом у лікарні перебувають четверо людей. За даними медиків, тяжких немає. На Салтівці ворожі безпілотники поцілили в декілька будинків. Один дрон упав, але не здетонував. Інший влучив у ліфтову шахту на горішньому поверсі. А біля 24-поверхівки, яку всі знають як перший харківський хмарочос, Герань-2 поцілила прямо біля під'їзду. Зайнялися припарковані автівки, у будинку повиривало вікна і балконні рами. Владислав фотографує потрощене авто свого товариша, щоб повідомити друга. А сам, каже, вночі виводив сусідів сходами з 21-го поверху.
Он упал рядом с домом.
Він упав біля будинку, потім здетонував буквально за кілька секунд. У мене на 21-му поверсі рами знесло. Ми вибігли, я людей зводив донизу звичайними сходами, зібрав із під'їзду і з вогнегасником намагалися гасити, але було вже марно. Вже дуже сильно горіло. Людей відвів від будинку подалі, і все.
На третьому поверсі безпілотник повністю знищив дитячу студію.
Герань-2 знаходиться внутрі приміщення, вона туди залетіла, вон ми бачимо розрушення, вікон нема, дверей нема. Ну, пошкоджено все. Ми навіть не знаємо навіть, що ще, бо і кондиціонери, і обладнання, комп'ютери і так далі. Ну, саме головне те, що не було діточок, бо це фітнес-центр. У нас займається дуже багато діточок, що це було не вдень, що нема погибших.
У Слобідському районі шахед поцілив прямо в дах двоповерхового будинку. Покрівля спалахнула, повністю зруйновані квартири на другому поверсі. На щастя, в той час там нікого не було, а от продуктовий магазин зруйновано ущент.
Нам позвонили сусіди, що горить криша. І ми приїхали, і тут вже працювали служби. Шок, просто шок і все. За одну мить нічого нема. Я тут працюю з 96-го року. Все, відпрацювала. Це ж не люди. Не прийшли знищити нас. Устроїли терор, справжній терор населення мирного.
Ну, який це воєнний об'єкт, продуктовий магазин.
Увесь день триває рятувальна операція. Енергетики намагаються відновити електропостачання. Безпілотники зачепили сусідній трансформатор. Комунальники забивають вікна деревоплитами. Добробатівці закликають чоловіків приїхати на допомогу, адже заносити плити на верхні поверхи дуже важко і бракує робочих рук. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.